Лікарка з Чернівців, яка прожила в Сполучених Штатах Америки понад 20 років, але коли розпочалося повномасштабне вторгнення російських військ, активно долучилася до допомоги нашим захисникам, даючи у США концерти на підтримку Збройних сил України. Детальніше далі у сюжеті.
Це Ганна Бойнякова, лікарка ультразвукової діагностики, яка 23 роки тому емігрувала з Чернівців до Сполучених Штатів Америки. Однак батьківщина назавжди залишилася у серці жінки. Саме тому, коли з новин дізналась про широкомасштабне вторгнення російських військ в Україну, це стало для неї великим потрясінням.
Коли я це побачила, не повірила своїм очам. Потім мені зателефонував чоловік, потім мама й тато. Далі я відкрила новини. Це був жах. Коли я побачила, що відбувається в Києві, як летять ракети, як біжать люди, як обстрілюють аеропорти. Це шок. Як наслідок, 2 тижні ми були приковані до телевізора. Ірпінь, мости, ці фото. Всі телевізійні канали гриміли цими новинами.
Побачивши, яка трагедія розгортається у рідній країні, пані Ганна не змогла стояти осторонь. З самого початку збирала кошти та донатила на Збройні сили України.
Моїх два однокласника зараз знаходяться в гарячих точках, і я знаю, що їм потрібна допомога, і тому я вирішила допомогти. Я завжди питала, що потрібно, тому я знаю, що напряму комусь допомагаю, висилаю гроші. Я не можу купити те, що їм потрібно, але я висилаю гроші, і вони тут купляють. По-перше, у мене душа болить за моїх хлопців. У мене душа болить за Україну. У мене душа болить за український народ. Як я можу пройти повз це?
Аби зібрати кошти на допомогу українській армії, пані Ганна влаштовувала концерти у Філадельфії.
У мене є своя музична група. У нас є барабани, гітара, мікрофони. Ми можемо співати і грати українські пісні, італійські і стару естраду. Бажаючі можуть прийти заплатити символічну суму. Ми можемо запросити ці ж магазини, влаштувати таку подію. Всі гроші, зібрані в результаті заходу, будуть послані туди.
Окрім того, значна кількість українських виконавців приїжджали до Філадельфії та Нью-Йорка давати благодійні концерти на підтримку Збройних сил України. А Ганна Бойнякова забезпечувала їх музичним обладнанням.
У мене є музичне обладнання. Я надаю у користування мікрофон, колонки, апаратуру, пульти. І після цього, якщо є можливість, ми з чернівецькими музикантами беремо участь у таких концертах, які є благодійними.
Нещодавно пані Ганна приїхала до України. Із собою привезла 20 комплектів американської військової форми для наших захисників, які передасть на передову. Історію волонтерки Ганни Бойнякової дивіться на нашому телеканалі у циклі програм «Життя з присмаком війни». Тетяна Дубіцька, Максим Білоткач. Теми дня ТВА.